Що, що, що з економікою? Економікою.
Вітання! Ви слухаєте подкаст «Що з економікою?» В студії ведучий Андрій Федотов з Центру економічної стратегії, а по скайпу з вами я, Юлія Мінчева з Vox Україна. І також з нами по скайпу сьогодні наша гостя Олена Павленко, президентка аналітичного центру DiXi Group. Якщо ви не чули раніше або, можливо, не до кінця знаєте, чим займається DiXi Group і про що буде розмова, бо зазвичай після представлення вже зрозуміло, буває в колах наших з Андрієм таких експертних і аналітичних. Ми будемо сьогодні говорити про газ, про енергетику, про те, що відбувається зараз. Ви точно мали чути новини про рекордні ціни, а можливо, ви чули новини про те, що українські ТЕС через ціни на газ планують зупинити роботу. Будемо розбиратися, що з цією ситуацією відбувається зараз, і як, яка, яка перспектива є вирішення на там, наступні декілька років, місяців, особливо в контексті опалювального сезону. Ну, це одна із причин, яка також підживлює цю тему. А, Олено, вітання, дуже раді вас чути і що ви погодились прийти нам все пояснити в такій дуже складній темі просто і за півгодини. Розкажіть, будь ласка, контекст, в який породить тему, тобто в чому проблема і чому, чи була вона несподіванкою для урядовців, експертів, тих, хто залучений до цієї теми?
Дякую дуже за запрошення, дякую за можливість обговорити тему, яка безумовно важлива для кожного з нас, для всіх споживачів. Буду рада поділитися своїми думками, сподіваюсь, вони будуть <clears throat> цікаві і корисні. Щодо контексту, давайте почнемо, можливо, з більш таких глобальних контекстів, що зараз відбувається в Європейському Союзі і в Росії, оскільки Україна відчуває оцей, цей глобальний контекст. Отже, ми пам'ятаємо, що Росія зараз будує Північний потік два і дуже, дуже сильно намагається запустити цей газопровід якнайшвидше. Цей газопровід запустити швидше, якнайшвидше поки що не виходить, оскільки Європейський Союз вказує Росії на те, що існують європейські правила, існують європейські закони, і спочатку потрібно пройти певні процедури, зокрема сертифікацію. Вони можуть зайняти більше часу, можливо, багато ще додаткової роботи треба зробити підготовчої Росії. І Росії це не подобається.
Тому вона обрала той шлях, який колись давно вона обирала для України в дві тисячі дев'ятому році і в дві тисячі шостому році, для інших країн. Цього разу вона спробувала застосувати це трохи для Європейського Союзу. Що російська сторона робила протягом, власне, десь спочатку, там, в дві тисячі двадцять першому року, Росія почала дуже е, обережно е, закачувати газ у сховище і дуже не поспішати з тим, щоби е, працювати з європейськими компаніями для підготовки до зими. І в результаті такої е, акуратного, е, обережного і не поспішаючого е, закачування е, паралельно Росія почала працювати більше з країнами Азії, продавати свій газ більше туди. Ціни почали реагувати на е, таку поведінку. Е, плюс, звичайно, після ковіду багато, е, в багатьох країнах е, почала трохи зростати економіка, попит на газ почав зростати. І в оцій всій ситуації ціни почали реагувати на, на не зовсім стабільні умови. І в результаті те, що ми бачимо зараз, це, власне, комплекс умов, коли Росія, яка трошки грає, скажімо так, поставками свого газу в Європейський Союз, це зростає, зростання конкуренції, хто купить газ більше, країни Азії чи Європейський Союз, це відновлення е, економіки в багатьох країнах і збільшення попиту на газ, який поки що важко швидко е, забезпечити цей попит. Е, в результаті ці ціни дуже швидко ростуть. Хоча я маю сказати, що е, за останніми даними газові сховища в Європейському Союзі, вони заповнені зараз більш ніж на сімдесят п'ять відсотків. Тобто сказати, що сховища повністю порожні, що Європейський Союз повністю замерзне, е, ні, не можна. Але так, такі маніпуляції, вони, звичайно, призводять до стрибків цін. Чому так сильно реагує на маніпуляції Росії Європейський Союз? Тому що країни Європейського Союзу забули про свій принцип, який каже про те, що не можна бути залежним від одного джерела постачання газу більше, ніж на тридцять відсотків. А, і дуже довго ця, це правило в Європейському Союзі ігнорувалося. Зараз Є С залежить від імпорту газу близько на дев'яносто відсотків. І сорок відсотків поставок іде з Росії. Тобто, в принципі, росіяни вже більше, ніж на третину, фактично забезпечують газ в Євросоюзу. Тому, звичайно, що як тільки Росія почала гратися з цінами і з обсягами поставок, більшість країн Європейського Союзу це відчули. Причому відчули як в цінах на газ, так і в цінах на електроенергію, і в цінах е, на бензин.
Пані Олено, а скажіть, а чи можна було це передбачити? Ну, з точки зору того, що всі очікували, що економіка буде відновлюватися, Росія зараз заявляє про те, що вона ті зобов'язання, які вона має, вона їх виконує. Чи можна було збільшити ті зобов'язання, підписати угоди на більшу кількість газу з розумінням того, що буде більше потреби? Чи це є стратегічна така помилка Європейського Союзу, чи це там є якісь ще додаткові непередбачувані умови, які з'явилися протягом цього року?
Я думаю, що важко говорити про стратегічну помилку, швидше варто говорити про те, що Європейський Союз, коли він будує, будував свою, свої конкурентні ринки, він завжди виходив з того, що ну, найперше це споживач, і ціна має бути конкурентна для того, щоб споживач не передплачував. Але інша сторона цієї медалі – це можливість дуже швидко наростити газ при потребі чи інший ресурс, і так само дуже швидко від нього відмовитись. Ця оця гнучкість, яка, як ви бачите, в цього разу не спрацювала. І е, чому, одна, до речі, з, з суперечок зараз між Росією і Європейським Союзом – це те, що Росія каже, не буває такої гнучкості в газовому секторі, тому давайте вертатися до довгострокових контрактів з нами, як ви це, як ви це завжди робили. В той час, як Європейський Союз каже про те, що ні, ми не будемо е, і вертатися в історію і підписувати довгострокові контракти на якісь високі ціни, ми спробуємо далі зберігати оцей ринок конкуренції, і нам тепер треба думати просто, як все-таки вибудовувати нашу е, систему постачання газу більш гнучкою, як робити її, як змусити її швидше реагувати на такі зміни попиту. Я от читала про те, що зараз е, стратегічно обговорюється, можливо, в майбутньому Європейський Союз буде створювати стратегічні запаси газу для того, знову ж таки, щоб, щоб додати цієї гнучкості. Що насправді цікаво, тому що це буде означати, що Європейська комісія буде брати на себе роль переговорника від імені всіх країн Європейського Союзу і буде вести переговори з постачальниками, я не знаю, Росія, Катар, можливо, інші Америка, Сполучені Штати, для того, щоб забезпечити такі от стратегічні резерви. І в майбутньому, коли виникатиме така ситуація, і коли хтось захоче шантажувати ось такими поставками, ці стратегічні резерви будуть пом'якшувати удар і допоможуть бути більш гнучкими. І тут, до речі, варто сказати, що українські, українські газові сховища можуть бути для Європейського Союзу надзвичайно корисним інструментом, тому що саме в українських сховищах можна <laughs> зберігати стратегічний запас газу і дуже швидко його, його застосовувати при потребі.
Так, ну і до того вони великі і поруч з Росією. І тут ще також цікаво продовження цієї тези, що вже зараз п'ять європейських країн а, оголосили спільно, що хочуть провести розслідування щодо якраз цієї ситуації. А як ви вважаєте, це такий більше крок? Ну, мені просто цікаво, бо я абсолютно не там до кінця розумію, звісно, там цю тему. Це крок більш декларативний, чи за цим може дійсно піти а, якісь санкції? Умовно, вони там знайдуть якусь руку Кремля і якусь таку політизацію цього рішення. Ну, тобто, чи буде за цим йти а, там посилення чи зміна якихось переговорних позицій? Чи це, скоріше, таке більш декларативне е, поклик до дій, що там ми бачимо проблему, давайте зберемо робочу групу і подумаємо, що з нею робити.
Ну, заява політична, звичайно, тому що списали заяву політики, зверталися до Єврокомісії політики. А, давайте уявимо, що буде далі. Єврокомісія, припустимо, почне, я не знаю, чи це буде називатись офіційне розслідування, чи візьме до уваги і почне там роботу над аналізувати цей запит. Ну, наймовірніше, я думаю, компонент у відповіді Єврокомісії, компонент того, що був політичний, була там політизація і політизація вплинула на ціну, я думаю, що така, такий компонент у відповіді буде. Але чи Єврокомісія перейде від пояснень там і, і там згоди, що там, що була, був політизація, була політизація, чи перейде Єврокомісія до а, санкцій щодо Росії? Мені здається, що ні, тому що для цього треба доказати, що було юридичне порушення якихось контрактів. А те, що я читала, російська сторона дуже категорично наполягала, що «Газпром» виконує всі контракти. І ну, я не впевнена, що, що публічному, в публічному просторі російські компанії чи російські політики аж настільки б обманювали, так, чи, чи перекручували ситуацію. Тому не впевнена, що, що це дойде до якихось прямих, прямих, прямих реакцій, конкретних санкцій, як реакція на цю конкретну ситуацію. Але мені здається, що <clears throat> дуже, дуже цікаво, що Європейський Союз насправді вчиться завжди на таких помилках. То вони не слухають, <laughs> не дуже чують, коли Україна попереджає, що таке станеться, бо Україна, Україна насправді попереджала з сімнадцятого року, поки почали будувати Північний потік два, українські експерти, політики, урядовці попереджали, що у вас таке може трапитися. Але завжди знаходилися голоси, які казали, що е, з російськими компаніями працювати дуже надійно, е, російський, російський, російський газ, в принципі, там постачається з сімдесятих, вісімдесятих років, тому все буде добре. Ось виникла ситуація, причому в цій ситуації, я підозрюю, російська сторона вважає, що Євросоюз налякається і піде на поступки, наприклад, почне підписувати довгострокові контракти, буде робити, запускати Північний потік два, піде на всі умови російські. Але мені здається, що багато країн Європейського Союзу будуть, і в тому числі Єврокомісія, вони якраз будуть думати протилежно. Вони будуть думати, окей, ми, ми побачили своє, свою залежність від Росії, як нам від неї відійти. Тому я думаю, що Франція і Італія, які насправді довгий час взагалі не дивилися на те, що відбувається з Північним потоком два, вони вважали, що це питання їх не стосується взагалі. Я думаю, що Франція і Італія, ще інші країни зараз почнуть розуміти, наскільки поведінка Росії чи домовленості Росії в одній точці з одною країною, членом Європейського Союзу, може відбитися, відри-, зрикошетити для інших країн-членів Європейського Союзу. І я дуже сподіваюся, що відбудеться певне переосмислення того, чи варто далі погоджуватися на, на збільшення залежності від Росії, від російського газу, від російських труб.
А я ще хочу повернутись до початку, бо просто мені здається, що е, багатьом слухачам може бути не до кінця зрозуміло, що саме е, хоче Україна щодо застосування правил єдиних Є С стосовно там Північного потоку, проти чого опирається всіляко Росія. І просто навіть зараз їх віце-прем'єр і міністр енергетики колишній розповідає про те, що вони готові експортувати ці рекордні обсяги газу, але якщо швидко сертифікують, як ви казали, газогін там Північний потік два. А натомість розкажіть про ідею роз'єднання і там окремого потрібного незалежного оператора газотранспорту. Наскільки е, такий варіант можливий? Чи, е, як на вашу думку, можливо, що Росія захоче грати за правилами там ледь не вперше в житті? Чи це буде такі е, умовно шантажні кроки з обох сторін до того, поки хтось не здасться, чи не зміниться якась кон'юнктура ринку? Тому питання, умовно, що ми хочемо, як має регулюватися Північний потік, відповідно там до е, погоджених мов, а друге, чи є шанс, що Росія на них пристане?
Це дуже складне питання, тому що е, <clears throat> з одного боку Європейська комісія вже чітко сказала, що має виконуватися європейське законодавство, є третій енергетичний пакет, який вимагає, як ви правильно кажете, щоб та компанія, яка транспортує газ, не була дотичною до тої компанії, яка буде там оператором і власником газопроводу. Що означає, що «Газпром» має швидко подумати, якщо він постачає газ трубою через Північний потік два, яка інша компанія має бути оператором цієї труби і власником. І так, це якраз те, що «Газпрому» не подобається, для чого він найняв досить багато юристів, які, я думаю, як перший крок спробують відбити. І зараз, якщо ви подивитеся на, на останні новини, то справді вже є окремі заяви окремих адвокатів, які намагаються все ще юридично захистити Північний потік два від третього енергетичного пакету, незважаючи на те, що і Єврокомісія, і німецький суд уже, в принципі, сказав: виконуйте третій енергетичний пакет і не думайте. З іншого боку, я думаю, що інша частина юристів, яка працює на «Газпром», все одно думає, як можна як це, з меншими втратами <clears throat> погодитися на третій енергетичний пакет і дуже швидко все сертифікувати. Я думаю, що план Б в них теж є, вони над ним працюють, але оскільки він дуже небажаний, то все ж таки Росія робить все, щоб запуститися з планом А. І шантаж, і, і, і юристи, і заяви, і все, що можна. Тепер, наскільки Європейський Союз встоїть е, в боротьбі в рамках плану А, е, я не можу сказати. Я дуже сподіваюся, що Європейська комісія і країни-члени Є С все-таки будуть наполягати на тому, що має дотримуватися законодавство. Якихось ознак того, що Німе... що європейські країни будуть, будуть погоджуватись на російську, на російську таку на шантаж, я поки що не бачу. Що може трапитися, це якщо справді буде якась надзвичайно серйозна криза взимку, і більшість країн-членів Є С будуть говорити про те, що вони рятують своїх споживачів, і це вже просто там, ну, критичний рівень, і тоді давайте щось з цим робити. Але насправді це всі розуміють, що це буде просто програш російському шантажу.
Всіх, насправді, так. І Росії в першу чергу.
Пані Олено, а скажіть, а що, де тут, де тут місце України в контексті цієї глобальної ситуації? Чи це має ризик е, там для звичайних громадян, чи має це ризик для промисловості української? І ну, от, як, як нам потрібно це сприймати, який бажаний сценарій для України?
Ну, е, варто сказати, що Україна, по-перше, є е, уже не повністю, але частково залежною від європейського ринку газу. Так? Україна споживає там біля тридцяти мільярдів кубічних метрів, самостійно вона видобуває біля двадцяти. Тобто різницю нам потрібно звідкись імпортувати. І імпортуємо ми її з Європейського Союзу. Відповідно, за тими цінами, які продаються в Європейському Союзі. Ну, якщо ви подивитеся на е, українську енергетичну біржу, як там відбувається е, зростання цін на газ, в принципі, воно корелюється з тим, що відбувається на відповідних е, біржах і хабах в Європейському Союзі. Тобто росте ціна в Є С, відповідно, росте ціна в Україні для промисловості, е, а для населення ціна не росте, оскільки уряд встановив максимальну граничну ціну до квітня дві тисячі двадцять другого року, тому населення є захищеним. Але разом із тим, якщо ті компанії, які постачають газ населенню, будуть купувати газ за цінами європейськими, за імпортованими цінами, то, звичайно, що треба буде думати, звідки брати і покривати різницю між тисячою доларів за кубічний, тисячу євро за кубічний, за, за тисячу кубічних метрів і цінами, які продаються для українського населення зараз.
Так, ну і насправді ми і так достатньо дорого в минулому заплатили за те, що субсидіювали в дивний спосіб Нафтогаз і ціни, тому це рішення, яке не дуже мене особисто тішить, але воно таке, та, дійсно соціально і політично дуже чутливе. У нас нещодавно була розмова з е, трьома мерами на міжнародному саміті мерів, і ви можете прослухати ці подкасти, якщо ще не слухали на наших стрімінгах. І е, там одна з тем була перехід до е, і якихось відновлених енергії, і взагалі перехід до більш ощадливого використання енергії. Але кулуарно всі обговорювали саме цю величезну ціну на газ і що будуть робити. І в мене питання, як ви вважаєте, якою має бути зараз в цьому напрямі політика Міненерго? Чи будуть якимось чином допомагати муніципалітетам, чи будуть там з споживачами зрозуміло, а от саме з комунальними підприємствами, з ТЕЦ, наскільки загрозлива ситуація?
Я бачила заяву міністра про те, що деякі ТЕЦ, які працюють на газу, вже зупиняють свою роботу. Тому для них, для них, звичайно, це велика проблема. Що роблять країни Європейського Союзу для того, щоб захистити своїх споживачів? Є кілька речей. Частину речей вони роблять те саме, що робить український уряд. Це ставлять максимальну ціну і не дозволяють її піднімати. Натомість ті, ті, ті компанії, які постачають газ, вже працюють безпосередньо з урядом, де брати цю різницю, чим покривати цю різницю в газі. Є також така ініціатива, як зменшувати, зменшувати податкове навантаження на окремі компанії, на окремі підприємства, які особливо залежні від цін на газ. І це, в принципі, вже почали застосовувати в окремих країнах. Тому я не знаю, наскільки уряд готовий буде до, до, до переговорів про зменшення податкового навантаження. Я чула про те, що спробують, можливо, там додаткові витрати з державного бюджету алокувати. Але е, поки що Україна робить приблизно те саме, що роблять і країни Європейського Союзу. Намагається пом'якшити удар для найбільш е, незахищених е, і верств населення, але також і е, підприємств е, і учасників ринку, які, які насправді є незахищеними, які не можуть е, заплатити так, такі високі ціни.
Пані Олено, от у нас залишається буквально декілька хвилин. У мене таке питання щодо тієї угоди, яку уклала Угорщина з Росією, щодо якої була дуже активна реакція української ем зе ес. Який вона матиме вплив, наскільки це серйозно? І от ви казали, що Європейський Союз має виступати як від, від всього Союзу перемовником, наскільки там це може, наші відносини з Угорщиною можуть змінитися там через рік, через два роки?
Я думаю, що та ситуація, яка взагалі зараз склалася в Євросоюзі з цим цінами на газ, для України, для України це шанс заявити про те, що ну, ми вже стали частиною ринку. Можливо, ми не повністю ще інтегровані, але ми вже є частиною внутрішнього ринку Європейського Союзу. І я би на місці уряду зараз вже заявила про те, що ми хочемо бути частиною тої команди, яка буде в Євро, в Єврокомісії шукати рішення. Для того, щоб розуміти більш стратегічно, як не тільки країни Є С, члени Є С, але й Україна можуть бути захищені в майбутньому від таких російських стрибків, від таких, від таких російських ігор. Це перше. Друге, щодо Угорщини, ми справді втратили, тому що Угорщина підписала угоду з «Газпромом» на отримання газу в обхід України, то вона буде отримувати газ через Туреччину, Австрію. І для України це не тільки втрата коштів, тому що ми через, ми порахували приблизно, Україна буде втрачати двісті вісімдесят мільйонів доларів в рік за, за те, що вона транспортувала раніше в Угорщину. Але це не тільки кошти. Питання в тому, що Україна використовувала цей напрямок для віртуального реверсу, газового реверсу. І зараз цей віртуальний реверс втрачений. Тобто ми не зможемо фактично використовувати цю трубу для того, щоб купувати газ, імпортувати газ з Європейського Союзу в Україну. Нам тепер доведеться переорієнтуватися на напрямок Польщі і Словаччини.
Дякую, пані Олено. Насправді ще багато невідомих, я так розумію, в цій ситуації. Сподіваємося, що вона буде розвиватися все ж таки в напрямку, який більш сприятливий Україні.
Треба навпаки якось долучитись до того, щоб він в більш сприятливому напрямку розвивався, тому що тут е, багато залежить від проактивності і там нашої позиції, і того, е, що ми будемо пропонувати як вихід, а не просто там дивитися, як домовляться між собою ЄС чи Росія без залучення нас, як таких самих гравців на цьому ринку, дуже важливих також. Тому я якось більш оптимістично налаштована. Я тепер розумію, що у нас також є багато цікавих конкурентних переваг, на які можна, ну, якщо не шантажувати, то пропонувати як більш надійний спосіб вирішення, ніж наш північний сусід.
Я, насправді, колеги, я теж не хотіла би закінчувати на якихось сумних нотах, тому що, е, насправді, повторюся, для України це шанс е, прийти і сказати Європейському Союзу: ми попереджали. А в нас є досвід, в нас є, в нас є знання і розуміння, е, що, що таке трапляється.
Так, що ми казали, реально.
І, ну, якщо ви нас не чули раніше, почуйте нас зараз і давайте ми разом будемо думати, як стратегічно більше не потрапляти в такі пастки. Я думаю, що для українського уряду дуже важливо буде зараз зробити такий крок і разом подумати. Тим більше Україна може бути рішенням в майбутньому з її газовими сховищами, з видобутком газу, якщо ми зможемо його нарощувати, а не скорочувати. Для України може бути реальним рішенням і, і для своїх громадян, і для, також для країн-членів Європейського Союзу.
Дякую, пані Олено. Ми маємо завершувати, не закінчився час. Це був подкаст «Що з економікою?». Ми сьогодні говорили про ситуацію на газовому ринку. З нами була Олена Павленко з DiXi Group, Андрій Федотов, Центру економічної стратегії, Юлія Мінчева з Vox Україна. Слухайте нас на Громадському радіо кожну суботу о дев'ятнадцятій нуль нуль, а також на платформах Google Podcast і Apple Podcast. Дякуємо.
Що з економікою? Що з економікою на Громадському радіо?